Одеса – місто, де історія промовляє з кожного фасаду, а море віддзеркалює сучасний ритм життя. Сьогодні воно стоїть перед новими викликами: війна, руйнування пам'яток, необхідність збереження архітектурної спадщини і водночас створення комфортного міського середовища для життя. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Сьогодні, в День архітектора, ми поговоримо, якою має бути архітектура Одеси після перемоги з архітекторкою та художницею Натою Головченко.
Сучасну Одесу, ви знаєте, я бачу такою дуже втомленою. Це місто, яке вже 100 років не знаходиться в таких руках, які б її любили і які б їй допомагали. І тому місто дуже втомлене. І як за часів радянської влади, так і зараз деякі частини міста потрошки відновлюються, але ж це не взагалом, і воно недостатньо для того, щоб місто виглядало. Тож мені дуже боляче дивитись на ту красу, яку ми маємо, і як вона на наших очах помирає. Я не хотіла б такого. І я вважаю, що прикладом того, як має виглядати наше місто, є європейські відомі міста. Я не буду їх перераховувати, бо їх дуже багато. І Відень, і Мілан, і Рим, і Париж, і все це інше. Але ж головне, що я хочу сказати, що архітектурна цінність нашого міста полягає в тому, ви знаєте, для митців не потрібно цього з'ясовувати, але ж для людей, які працюють в сфері комерції, я хочу сказати, що для цих людей архітектурна спадщина – це гроші. І саме завдяки цій архітектурній спадщині вони можуть ще 100 років, вони і їх діти також заробляти. Тож інвестування в відновлення Одеси – це, мабуть, найважливіше для майбутнього нашого міста. Я вважаю, що головний виклик – це поєднання сучасного та минулого. І Одеса, яка увійшла до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, це з одного боку дуже гарно, тому що ЮНЕСКО нам допоможе що? Не втратити те, що залишилось. І в один і той самий час це ускладнює реконструкцію, ускладнює відновлення і ускладнює будівництво в самому центрі міста. Тому ось це поєднання і Було усвідомлення того, що дуже важливо зберігати наше місто. І знаєте, як добрий хірург, який робить операцію, але ж так, щоб потім від неї не залишилось слідів. А ви знаєте, в Одесі всі ходять на пляж і всі бачать, як кому зробили операцію, кому робив м'ясник, кому нормальна людина. І так і з містом. Якщо ми бачимо, що є одноповерхові або двохповерхові будівлі всередині між трьох- чи трьохповерховими, навіть на найважливіших вулицях міста, ми маємо розуміти, що розумніше було би вирівняти в один рівень всі будівлі, щоб не було таких скачків. Особливо, якщо ці будівлі не входять до національної або місцевої спадщини архітектурної. Тож гарно було б відновити. Але ж коли вона попадає в руки забудовників, то вони хочуть не вирівняти, а зробити так, щоб там було 10 поверхів. Можна 5, а вони хочуть 10. І від цього все і починається, що з одного боку погано, коли воно все стоїть, а з іншого боку погано, коли вони починають ось такі деформації робити. Я хочу зразу сказати, що в більшості людей існує така помилка. Вони вважають, що прийде ЮНЕСКО і за свої гроші нам зробить ремонт в місті. Ну, виявилося, що це не так. <laughs> Вони зовсім не планують нам фінансово допомагати, сама організація така, як ЮНЕСКО. Вони лише допоможуть нам це все зберегти. А ось знаходити кошти, працювати над правильно виконаними проектами відновлення, реставрації або реконструкції будівель – це вже наша задача. Також, якщо ми розмовляємо про ЮНЕСКО, то ми можемо сказати, що існують інші організації європейського рівня, які, мабуть, будуть згодні допомогти нам у відновленні, але ж під це потрібно буде зробити проєкт, цей проєкт узгодити і тоді, мабуть, попросити якісь гранти на те, щоб воно було виконано. Я вважаю, що війна впливає завжди погано і немає таких міст в світі, які під впливом війни квітнуть. Війна – це завжди такий період на виживання, на витримку. Але ж я вважаю, що за часи війни ми самі громадяни Одеси, вони дуже змінились. І дуже багато одеситів мали змогу поїхати за кордон і подивитись, як там живуть люди. І Багаті і не дуже багаті люди усвідомили, що наскільки в нас тут краще, і вони почали більш цінувати Одесу. Тож я вважаю, що, мабуть, коли закінчиться війна і почнеться мір, то люди, які полюбили Одесу всім серцем, вони будуть більш вкладатись в її відновлення і в розвиток. І взагалі, ви мене питали, як я бачу Одесу, тож я вам скажу, як я її бачу в майбутньому. Я вважаю, що Одеса буде дуже велике місто, що це буде місто, яке буде полягати від південного, від міста Південне до міста Чорноморське. Це все буде величезна агломерація, і ми тут будемо жити і згадувати ті часи, коли по дорогам можна було їздити <laughs> машиною, бо ще не вигадали такі прилади, щоб літати <laughs> по місту. Ви знаєте, це питання, воно мене дуже так надихає, тому що це такий приклад, коли дуже грязна людина кудись приходить, і що їй краще зробити? Почистити зуби або помити ноги? <laughs> Ні, потрібно робити все одразу. Нашому місту потрібно все. Відновити архітектуру міста, і це не один день, і не один рік, і не 10 років. Це має бути величезна програма поступового відновлення, бо є такі будівлі, які потрібно зсередини укріпляти, тобто люди не можуть в них жити. Потрібно буде відселити кудись людей і відновлювати ці будівлі зсередини. Нам потрібно зробити дуже потужну транспортну мережу, тому що коли люди повернуться і Одеса буде набувати популярності, бо я вже чую в своїх колах, а також серед іноземців, які приїжджають до Одеси, що це дуже привабливе місто. Тож, коли почнеться відновлення, сюди хлине маса людей, і нам потрібно трошки на майбутнє думати, як налагодити транспортну мережу. І в мене були ідеї, я їм ділилася з багатьма людьми, як саме відновити транспортну мережу, щоб вона могла перевозити більший потік громадян Одеси. Я вам для прикладу розповім про нашу одеську кухню. Ось наша одеська кухня, вона включає в себе і грецьку, і болгарську, і бесарабську, і грузинську, і єврейську, і українську як базу. І це все, коли поєднується, то кухня Одеси дуже смачна, і вона особлива. І багатьма людьми це було підтверджено, які приїжджали з-за кордону, і вони смакували і казали: «Боже, як це смачно!»
Тож, коли ми розглядуємо Одесу, на яке місто вона має бути схожим, я хочу сказати, що Одеса має своє обличчя. І тому ми маємо брати приклади з усіх міст. Із Мілану, як приклад того, що Мілан не є столицею Італії. Столиця Італії – Рим, але ж Мілан – це місто культури, це місто промисловості, це найпопулярніше місто. Я також хочу навести такий приклад, мабуть, він занадто величезний, але ж хочу навести. Наприклад, Нью-Йорк. Це ж не є столиця Сполучених Штатів Америки, але ж це дуже розвинуте місто. Тож я вважаю, що Одесі треба брати приклади того, як працювати, поєднуючи всі галузі одночасно, як туристичну, як ресторанну, як культурну, розвиток кінематографу, а також промисловість і торгівлю. І тоді наше місто буде квітнути, тому що там, де багато грошей, там розвивається культура, туди тече потік творчих людей, які хочуть якось проявити себе. Тобто для того, щоб Одеса квітнула, перш за все, нам потрібно багато грошей. Ні, Одеса не може втратити свій шарм, бо, ви знаєте, це як, наприклад, як оприскувати яблука. Ну, можна оприскувати також саме, як, наприклад, вишню. А вони не перетворяться на вишню? Ні, не перетворяться, тому що це неможливо. Одеса – це не камені, це не люди ті чи інші, одні поїхали, інші приїхали. Але ж тут є така земля, така енергетика, яка творить цю атмосферу, в якій ми стаємо такими, якими є. І будівництво, і все, що тут знаходиться, все перетворюється завдяки цій землі, на якій ми живемо. Тобто ми можемо брати все найкраще зо всього світу, і я вважаю, що від цього Одеса стане тільки кращою.
Сьогодні перед містом стоїть завдання ще складніше – не просто зберегти свій архітектурний код, а й переосмислити його відповідно до реалій часу. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.